У нас в продажі B M W X п'ять, яка оснащена потужним двигуном три п'ять D biturbo, що забезпечує виняткову продуктивність і динаміку на дорозі. Для тих, хто розуміється на техніці, буде приємно дізнатися, що ланцюги розташовані спереду, що є важливою перевагою. Авто доглянуте з усією відповідальністю. Обслуговування здійснювалося виключно на офіційному сервісі B M W, що гарантує високий рівень технічного стану та безпеки. Лакофарбові нюанси. Через неуважних людей на парковках є деякі незначні пошкодження лакофарбового покриття, але вони жодним чином не впливають на загальний стан та технічні характеристики автомобіля. Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша B M W X п'ять точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.